Це приміщення обласного бюро медико-соціальної експертизи у Кропивницькому. Відсьогодні воно не працює. В останній день його роботи на момент зйомки тут був один відвідувач – ветеран війни Олександр.
Мені потрібно знати, який відсоток мені визначили втрату працездатності. Я оперований на позвоночнику, тобто я хотів би знати, який відсоток. Я з милиці хожу це. Звільнився я з, армії, з армії, ну, у мене група інвалідності була довічна, ще в двадцять першому году мені дали групу.
Говорить, про реформу МСЕК з першого січня знає, підтримує її. Особисто він з корупцією під час визначення групи інвалідності не стикався.
Я ніколи в житті нікому нічого не давав і за це я не можу нічого сказати.
Після десяти років роботи нове місце шукає сама, розповіла медсестра Ірина.
Нас просто ліквідують, а вже кожен йде своїм шляхом. Ну, тобто, хочуть, звільняються люди, хочуть, ще допрацьовують до повної ліквідації. Ну, негативно. Ну, а як можна ще ставитися до цього?
Головний лікар обласного бюро медико-соціальної експертизи Володимир Бондар відмовився від коментарів. Цитую: «Мені нічого вам сказати, ми зараз передаємо справи людей новим командам». Під час розмови зі знімальною групою в листопаді говорив, що не заперечує стосовно реформи, а несправедливого призначення інвалідностей працівниками обласного бюро медико-соціальної експертизи не було.
Я відповідаю за діяльність медико-соціальної експертизи в Кіровоградській області і тому скажу, що поки члени нашої комісії дотримуються законодавства і ніяких правопорушень у нас і не було, і виявлено, і на цей день немає навіть після ряду перевірок.
Рішення про ліквідацію обласної МСЕК ухвалили депутати облради двадцятого грудня. тридцятого грудня президент Володимир Зеленський підписав законопроєкт, який передбачає ліквідацію МСЕК. Натомість з першого січня у Кіровоградській області створили тридцять дев'ять експертних команд за десятьма профілями на базі лікарень. Це обласна лікарня, фтизіопульмонологічний медичний центр, психіатрична лікарня, кардіологічний центр, онкологічний центр, Кропивницька міська лікарня швидкої медичної допомоги, Центральна міська лікарня у Кропивницькому, Новоукраїнська міська лікарня, Голованівська, Центральна міська лікарня міста Олександрія.
Вже ухвалені закон України про ліквідацію взагалі системи МСЕК. При цьому зрозуміло, що люди, які вже встановлені статус людини з інвалідністю, зберігаються всі виплати, статуси. Ми створили мережу закладів, які будуть займатися цим питанням. Голови комісій за законом не можуть працювати в новостворених комісіях. Працівники МСЕКу можуть працювати в лікуючій лікувальній мережі, але в комісіях вони залучені не будуть.
Зі слів керівника департаменту, електронна система без участі людини визначатиме, до якого лікаря потрапить пацієнт.
Ці ж документи будуть просто зацифровуватись і вноситись в єдину систему. Саме корупційна складова була пов'язана в можливості спілкування між членами комісії і пацієнтами до моменту прийняття рішення. Зараз ця, ця, це Фізично буде неможливо до моменту прийняття рішення. Пацієнт не буде знати, яка комісія розглядає, склад комісії. Самі лікарі не будуть знати до дня розгляду, про якого пацієнта йде мова.
На базі обласного фтизіопульмонологічного медичного центру працюватимуть три команди експертів, сказала генеральна директорка Галина Горенко.
Всі документи були в паперовому вигляді, відцифрувати і ввести в електронну систему. Це туберкульоз або стан, який призвели до досить значних змін після перенесення туберкульозу. Це деякі захворювання бронхолегеневої системи, це ВІЛ-інфекція або ці супутні стани. В кожній команді є по три лікарі, які за фахом можуть приймати таких пацієнтів і проводити оцінювання. Ще в нас є дублери цих лікарів для того, щоб можна було замінити, якщо як відпускна кампанія, два рази на тиждень ми будемо приймати пацієнтів. Розподілили цих пацієнтів по дням та виділили саме для кожного з них час відвідування нашого закладу.
Каже, перші пацієнти прийдуть на оцінювання дев'ятого січня. Ірина Полулях, Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.